Так, шановні колеги, доброго вечора. З великодніми святами вас всіх вітаю. Коротеньке відео, але термінове. Як бачите, вже зацвітають всі дерева, пішло різко тепло, масово пішли в цвіт дерева, вже цвіте вишня, вже цвіте груша, готується яблуня. Зараз потрібно терміново обробити часник від шкідника. Обробити чим? Інсектицидами. Тобто беремо, я буду брати інсектицид перевірений Енджіо, вносити по листу. Можете замінити його яким-небудь іншим препаратом, каратезеон, актара. Дивіться, головне, щоб в описі було, що він працює по цибулевій або часниковій мусі. От, і цими препаратами терміново працюйте, тому що вилетіли всякі блохи, мухи, літає все, як бачите, всяка гедота. І буде літати муха, буде робити нам шкоду. Тому швиденько, тільки дає погода, пройдіться, обробіть, для того, щоб не допустити великих збитків. Ще одне уточнення: можете внести інсектицид у баковій суміші із стимулятором і азотним підживленням по листу. Це все можна змішати і підживити попутно, як кажуть, із внесенням інсектициду. Так, всім до побачення, гарного дня, мирного неба. До нових зустрічей.